Сен-Дені, Франція, 1794 рік. Минув тиждень по закінченні панування терору Робесп'єра.
Ходить легенда, що під цими нікчемними вулицями привиди королів сновигають катакомбами. Привиди блукають тінями забутих мужів, древніх артефактів і втрачених скарбів. Коли вони піймають у пастку свою жертву, то увінчують її короною з ножів, яка пронизує очі, і з них тече, мов сік із винограду у врожайну пору. Чимало вже померло, та якщо ти виживеш, то розкриєш таємниці, поховані у нашому минулому, які ще ніхто не встиг розповісти.
Твори історію. Assassin's Creed Єдність.